Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since
Знову цей новий рік, і знову я збіднівший на багато трильйонів. Мамо, а як Дід Мороз дізнається, що я хочу собі на Новий рік? Я ж поклав собі листа під подушку. Синку, Дід Мороз знає всіх-всіх діток на цьому світі і те, що вони хочуть. Дійсно? Так, але ти повинен це дійсно хотіти. Коли я вийду з кімнати, то ти можеш подумати і ще раз попросити це, і він тебе почує. Хочу самий дорогий донат до Бравл Старс і ще алмазні штани в Майнкрафті. Через місяць вже новий рік. Для багатьох це свято в кругу сім'ї, новорічний настрій та подарунки. Але для таких як я, і думаю для вас, моїх любих підписників. Але якщо ви ще не підписник, то підпишіться. Це не тільки свято, але й повід добре заробити на цьому. І сьогодні я хотів би вам розповісти декілька способів, якими сам користувався та заробляв за допомогою них. Ці способи підійдуть як школяру, так і деякій дорослій людині. Отже, перший спосіб полягає в тому, що ви купляєте пару ялинок та здаєте їх в оренду. Тому що який же новий рік без ялинки? У кожному будинку повинна стояти ялинка, справжня або штучна, кому як подобається. Розуміючи високий попит на цей новорічний символ, дуже багато підприємців займаються його продажем. Але ось тих, хто пропонує ялинки в оренду, не так вже й багато. При цьому є позитивний досвід оренди не тільки в штучних, а й живих ялинок. Я з другом робили так: ми купляли дві-три живі ялинки, вже не пам'ятаю точно за скільки брали, але здавали ми їх в оренду своїм друзям та товаришам. І, наприклад, якщо ялинка коштувала сто гривень, то ми здавали в оренду перед Новим роком за сто п'ятдесят гривень. І наш чистий профіт складав п'ятдесят гривень. Але я працював і вкладався в проект п'ятдесят на п'ятдесят з другом, тому прибуток ми ділили напополам. І навіть в такому випадку мій доход складав двадцять п'ять гривень. І це круто, тому що ми купляли не одну ялинку, а декілька, тому прибуток ставав більше. Якщо і ви зацікавились даним способом, то рекомендую піти на базар за декілька тижнів до Нового року і подивитися на ціни, походити, зрівняти. І там, де дешевше і якісне, то там і берете. І здаєте перед Новим роком з націнкою мінімум п'ятдесят відсотків. Тому що не всі люди вспівають купити по низьким цінам і бігають, скупаються вже перед самим Новим роком. І ви будете для них як знахідка, тому що ви здаєте в оренду за сто п'ятдесят гривень, а інші за триста, а то і більше. І зараз я за те, щоб ми берегли природу, тому що вона не резинова. І колись люди срубають всі дерева, і повітря буде погано чиститися. Якщо хто не знав, дерева чистять повітря, яке ми вдихаємо. Тому я за те, щоб ви строїли даний бізнес, не шкодувавши природі, і використовували для заробітку штучні ялинки. Другий спосіб, я думаю, всі знають, це колядування та засівання, та ще й щедрування для дівчат. Ох, колядування та засівання – це дуже гарна нагода добре заробити. Але раніше це вважалося, що ти приходиш побажати здоров'я всій сім'ї, а при засіванні ще посипаєш коридор зернами, і хазяїва будинку дають тобі винагороду. Раніше це були гостинці, такі як фрукти і цукерки. Але зараз в останні десятиліття почали давати дітям гроші.
Хай Господь охороняє на кожному кроці, ну а ми застерігаємо в подальшому році.
І якраз отакі діти, як я, Одразу бачили в цьому ділі перспективу. І коли мені було від восьми до п'ятнадцяти років, я кожного року ходив і колядував та засівав родичам, які мене вже чекали. Та проходив по квартирам в своєму будинку і теж збирав невеликі, але суми. Тоді, по суті, це був мій найвеличезніший заробіток за рік, тому що я тільки з колядування рано вранці міг заробити більше тисячі гривень. А через пару тижнів ще й засівання, де я міг назасівати мінімум на тисячу ще гривень. Тому я максимально чекав іменно цього святкування кожного року. Мені дуже подобається цей спосіб. На мою думку, він самий крутий. І найголовніше, що без вкладень. І можливо, я вже почав виростати з колядок та засіванок, але я думаю, що сходив би і в цьому році.
Але із-за війни в моїй країні я змушений був виїхати з неї і вже майже дев'ять місяців знаходжуся в Європі.
Тож давайте вже переходити до наступного способу. Про наступний спосіб, я думаю, знають всі. Цей спосіб не потребує вкладень, та він дуже востребуваний зимою. Заробіток заключається в тому, що ви йдете зимою, коли багато снігу, в приватний сектор, там де багато будинків і хазяїн в нього один. І пропонуєте свою послугу прибирання снігу. І ціну ставите невелику. Рекомендую не більше ста гривень, а то й п'ятдесяти.
Цей бізнес з мінімальними вкладеннями і простим процесом організації, і особливо актуальним буде в період після новорічних та різдвяних свят. Тож поки всі відпочивали, все довкола завалило кучугурами снігу.
І саме тут ваш вихід і зоряний час для заробітку на прибиранні снігу.
У сніжну зиму роботи буде дуже багато. Бізнес з прибирання снігу може призвести до отримання швидкого і великого заробітку.
Головне, щоб було бажання. В четвертому способі ви заробите і гроші, і подарунки, тому що в цьому способі ви будете абсолютно нічого не робити.
Я думаю, ви вже здогадалися, що це подарунок на Новий рік під ялинкою.
І так, ви можете написати листа Діду Морозу за пару тижнів до Нового року або за пару днів, де й напишете, чого ви хочете. Покладете його під ялинку і вже в новому році отримаєте свої подарунки, а можливо навіть і гроші. Я думаю, це найулюбленіший спосіб заробітку для всіх дітей та глядачів, які зараз мене дивляться. Ось такі чотири способи я вам сьогодні показав, на яких зможе заробити навіть дитина. Я думаю, що ці способи були для вас корисні, тому що я казав способи, якими сам користувався. Ось цими руками. А тепер хочу підвести підсумки по даному дві тисячі двадцять другому року. Цей рік видався як для мене, так і для всіх жителів України дуже тяжким. У мене день народження сімнадцятого лютого, а двадцять четвертого вже почалася війна. І своє шістнадцятиліття я не забуду вже до кінця свого життя. Почалася війна, на нас напала держава, наш сусід, яка жила і так не дуже добре, та ще й без свободи слова. А тут вирішила забрати багатство України і свободу слова. Я впевнений, що ми вистоїмо цю війну і обов'язково переможемо. Хоча всі ці вісім місяців для мене пройшли як один день. Я вірю в наші Збройні Сили України та впевнений, що вже скоро, в один прекрасний день, по телевізору покажуть, що війна скінчилася і українці перемогли. У когось не стало мами, а у когось інстаграма. Мені дуже шкода цих людей, і я навіть не можу передати це словами. А плани, які в мене були на рік, я виповнив, але тільки пару зі свого списку, тому що просто війна не дозволила це зробити. Але я впевнений, що коли війна закінчиться, то я всі свої плани, які хотів зробити ще до війни, реалізую. Я українець, і я пишаюся цим. Слава Україні, слава нації, героям слава!
Тримаємося, віримо в Україну, віримо в З С У. На цьому все. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та якщо хочете мені допомогти розвиватися та покращувати український контент, то я збираю на нову камеру. І якщо ви хочете мені допомогти фінансово, то можете скинути навіть одну гривню в банку, в Монобанку, яку ми збираємо всі разом. Отже, давайте розвивати український контент. Підписуйтесь на мене в Instagram та в Telegram, там де я показую своє життя та що я роблю. Та ще є у мене другий Telegram про криптовалюту. Якщо вам цікава тема криптовалюти, приєднуйтесь до нашої спільноти. Ми раді бачити кожного нового учасника в нашій сім'ї.